Всім привіт! Сьогодні ми граємо в People Playground. Зараз ми будемо тестити мій літак. Я його зробив недавно. І якщо це відео набере один лайк, я зроблю продовження, як я випустив більшу версію цього літака. Зараз ми його заспавнимо. Якщо будуть якісь дефекти, вибачайте. Я не хотів їх зробити, просто було не дуже багато часу це робити. Так. Цей проводок активуємо. Так, і наш літак поки що в хорошій дуже формі. Зараз будемо слідкувати за кріслом. Не знаю, чому спеціально за ним. Так, зараз ще запускаємо турбіну. Що літак вибачте? Цей літак досить швидкий. Тому він швидко розганяється. Може зараз скакати, не знаю. О, о, він злетів. Скажемо, десь зараз ми відкриваємо нашу ракету, яку я був теж зробив. Вона падає, падає. Так набрав досить велику швидкість вже. Можете бачити. Я постараюся у мене не завжди це виходить. Ай, як завжди, швидше всього. Ну, зараз ми подивилися, як він літає. Вам зараз подивитися, що там всередині. Я вам покажу, що я був зробив за весь цей час. Ну, є кришка, яка відкривається. Але я її був прикріпив для того, щоб мій літак виліз. Ну, у нас є тут ракета. А вже яка непогано вибухає. Ну, і це все. Поки що на цьому літаку. Зараз ми ще знайдемо ті збереження, які вам ще хотів показати. Бо я був робив omnidroid, хто знає, хто це такі. Ну, це моя друга версія. Ну, я її просто руки склею для того, щоб вони. Ну, як, як можете бачити, вони... він тримає якихось двох чувачків.
Я зробив так, щоб вони не відчувалися, щоб вони були невидимі. Ну і так, зараз ми поч... Зараз я вам покажу свого... Те, що в нього є тут. В нього тут є... Було трошки не... Ну, якщо що, в нього тут випихається пила. Скажімо, він спіймав когось, можна якогось припиляти. Ну, я якщо що взяв схемку з свого першого. Він деколи в ньому все. Переходимо до мого. Так, де тут в мене перший Omnidroid? О, ось моя перша версія. Знаю, виглядає непотужно, але маємо то, що маємо. Я її був робив певний час за коро... дуже короткий час. Краще зробити максимально потужну версію. Зараз я знімлю корпус, щоб ви могли побачити, що тут. Ну, є поршні, які можуть висувати там голову і всякі речі. Які він має руку, він має одну, вона рухається тільки так поміняв. Я планував ще зробити якось так, щоб пила могла бути електричною. Щоб він електрикою когось би пиляв. Що воно б завдавало більшої шкоди. Але щось в мене так не вийшло зробити. Ну, або просто я не зробив. Ну, зараз симулюємо таку версію, що він схопив якогось чувачка. Причіплюємо. Просто для, для виду. І нібито він тримає. Потім він виступає нібито свою пилою. Вона стала потужнішою. Раніше вона за довгий час це робила, як можна побачити. Ну, але я вам не показував його версію до цього, тому я вам скажу просто на словах. Вона це робила довше. Ось все на нашій першій версії.
Так, ось третя версія. Справді я над нею не дуже старався. Але четверта, можливо, буде трохи гірше, хочу вас попередити. Знову прикріплю цю версію. І знімлю кришки, не знаю, що це. Заберу їх, щоб ви могли побачити, що я в ній зробив. Я просто подвоїв першу версію. Ну і так, ще там, можливо, ще щось зробив. Як можете бачити, це я над нею не дуже справді постарався. Ну, як можете бачити, вона вийшла такою собі. Він в мене чомусь розвалюється, не знаю чого. Я не знаю. Можемо його зараз заспавнити. Я вам для... щоб його показати, зараз прикріплю. Хотів його зробити якимось потужним, але вийшло так собі. Я хотів зробити нібито, що його можна розламати в певних місцях. Але це вже було зайшло занадто далеко. І він вийшов навіть слабшим за першу версію. Якщо хтось хоче такого зробити, для обшивки я використовував цю річ в цьому розділі знака питання. Воно захищає від куль просто. Ну і по суті на цьому відео наше закінчується. До побачення всім вам.